Виконуємо частину 1 практичної роботи до теми 10 за підручником інформатика 6 клас Інни Тріщук 2023 року випуску. Відкриємо браузер. І вам потрібно увійти в обліковий запис Gmail. Якщо ви використовуєте браузер Google Chrome, то коли створюєте нову вкладку, або вона вже є, то найпростіше ось тут вибрати Gmail, тим більше, що нам потрібна електронна пошта Gmail, увійти. І ось тут вводите електронну пошту. Я вже входив на даному комп'ютері, використовуючи даний браузер. Через це, бачите, в мене електронна пошта зразу введена. Далі вводите пароль, далі. Бачите, в мене потрібно буде ще підтвердження на смартфоні. Бачимо, що прийшло сповіщення безпеки, що хтось заходив. Оце я заходив. Якщо ви, звичайно, використовуєте інший браузер, а не Google Chrome, то вам потрібно перейти на головну сторінку Google. І ось тут бачите знову Gmail. Бачите, я вже війшов. Ну і зрозуміло, якщо ви вже війшли в обліковий запис, то зразу буде якесь коло з вашим зображенням або з літерою. І ви зразу вибираєте Gmail. Нам потрібно написати лист. Для цього натискаємо кнопку «Написати». В поле «Кому» вводите електронну адресу вчителя. Я буду використовувати ось таку, я її, бачите, вже вводив, через це можна вибрати зі списку. Вам перший раз потрібно буде ввести повністю. Тема листа буде лист номер 1 від і пишете своє прізвище та ім'я. В змісті листа вам потрібно додати в електронний лист 5 покликань на навчальні ресурси для самоосвіти. Давайте знайдемо їх в інтернеті. Перейдемо, наприклад, за ось таким посиланням. Це у нас буде перше покликання. Якщо ми додаємо покликання, тобто посилання, то правильніше це зробити ось так. Натискаємо ось тут кнопку «Вставити посилання». Це буде текст для відображення. Тут я пропустив літеру У, не скопіював, щоб вручну не писати. І ось тут бачите посилання на сайт.
То копіюємо адресу даного сайту з адресного рядка копіювати. Там, де в рядок веб-адреса, вставляємо. Окей. Бачите, в нас вже підкреслене, тобто це у нас буде посилання. Ну і так далі. Щоб не відкривати сайт, можна копіювати покликання прямо звідси, клацаємо правою кнопкою по ньому, копіювати адресу посилання. Вибираємо контекстне меню, що відкрилося. Вставили. Тепер натискаємо кнопку «Надіслати». Отже, лист буде надісланий. Ви його завжди зможете побачити в розділі «Надіслані». Тепер переходимо до написання другого листа. Знову написати. Кому вводите адресу вчителя. Тема листа лист номер 2 від, пишете ваше прізвище, ім'я. В змісті листа потрібно вставити вірш про Україну. Знайдемо якийсь вірш. Вірш вибираєте на ваш вибір.
Відформатуємо текст. Давайте зробимо жирний, збільшимо. Та й колір змінимо, колір тексту. Ось так. Крім цього, нам потрібно додати в електронний лист зображення. Причому додати зображення за допомогою URL-адреси. Давайте скопіюємо адресу ось цього зображення. Клацнемо по зображенню правою кнопкою миші і в контекстному меню, що відкрилося, вибираємо «Копіювати адресу зображення». Тепер бачимо, якщо ми ставимо в рядок адреси та перейдемо, то ось це адреса даного зображення, ось вона. От її прямо сюди і вставимо. Для цього натискаємо кнопку «Вставити фотографію». Ось тут вставляємо ось дану веб-адресу. Зображення розпізнало, вставити. Нам потрібно додати ще 5 зображень з прапором України. Ну, мабуть, додавати зображення потрібно таким самим чином. Знайдемо зображення прапора України, перейдемо на вкладку зображення, копіюємо адресу зображення, вставляємо. Це перше зображення, друге, третє. Вставили 5 зображень прапора, натискаємо «Надіслати». Лист надіслано. Переходимо до третього листа. Написати кому? Вчителю. Тема. Ви вже знаєте, лист номер 3.
Перед тим, як записати зміст електронного листа, згорнемо браузер і на робочому столі створимо папку з іменем Народні символи України. Клацаємо правою кнопкою миші по вільному місці, вибираємо контекстне меню Створити папку. Назвали папку Народні символи України. І тепер в цю папку потрібно завантажити з інтернет 5 зображень з народними символами України. Переходимо на вкладку Зображення і зберігаємо. Для цього клацаємо правою кнопкою миші по зображенні. В контекстному меню, що відкрилося, вибираємо Зберегти зображення як. Відкриваємо папку Народні символи України. Якщо робочий стіл зразу не вибраний, то ось тут шукаєте його. Зберегти. Давайте, може, на якомусь сайті краще знайдемо, де про це розказується. От писанку збережемо. Рушник. Вертаємося до нашого листа. І нам потрібно додати в електронний лист кілька речень про народні символи. Так, ми вже відкрили сайт з народними символами. Давайте скопіюємо їх, щоб не писати. Копіюємо, вставляємо як звичайний текст. Відформатуємо текст. Зробимо просто трішки більшим. А ось це жирний курсив. Ось так. І також завантажуємо зображення, які ми тільки що зберегли на комп'ютері.
Давайте додамо зображення як вкладений файл. Для цього натиснемо кнопку «Вкласти файли». Виділяємо всі зображення одночасно. Зрозуміло, нам потрібно вибрати ось цю папку. Відкрити. Зображення завантажились, натискаємо кнопку «Надіслати». Переходимо до наступного листа. Лист номер 4. Знову згортуємо браузер. На робочому столі створимо текстовий документ. Давайте створимо ось таким способом за допомогою контекстного меню, правою кнопкою по вільному місці «Створити». І вибираємо документ Microsoft Word. Зрозуміло, Word у вас має бути встановлений на комп'ютері. Називаєте його власним прізвищем, ім'ям. Тепер відкриємо його подвійним кліком лівої кнопки миші. І нам потрібно в ньому написати кілька речень про рослини, символи України. Копіюємо потрібний текст. Так, тільки нам потрібно його вставити не сюди, а у Word. Правою кнопкою параметри вставлення вибираємо. Нехай буде зберегти лише текст. Зберігаємо файл, зберегти та закриваємо. Тепер прикріпимо даний файл. Натискаємо знову на ось цю скріпку «Вкласти файли». Вибираємо робочий стіл, потрібний файл, відкрити. Файл прикріплений. Надіслати. І залишився ще один лист.
І ось тут нам потрібно буде завантажити файли з Google Диска. Отже, спочатку нам потрібно Google Диск відкрити і там створити деяку папку. Створимо нову вкладку, натискаючи на плюсик, і відкриємо додатки Google. І ось тут знаходимо диск. Ну або, пам'ятаєте, заходите на головну сторінку Google, google.com і все аналогічно шукаєте диск. Ось тут потрібно створити деяку папку. Вибираємо «Створити», нова папка. Папку називаєте власним прізвищем та ім'ям. Відкриємо її так само подвійним кліком лівої кнопки миші та завантажимо сюди папку «Народні символи України» з робочого столу, яку ми створювали раніше. Натискаємо «Створити», завантажити папку. Вибираємо папку, завантажити. Буде завантажено всі файли. Вибираємо «Завантажити». Бачимо, завантажено. Вертаємося до листа і натискаємо ось тут кнопку «Вставити посилання на файли з Google Диска». Вибираєте мій диск і вибираєте свою папку. Ну або якщо у вас тут може бути багато папок, то вибираєте останні. І натискаємо «Вставити». Але повернемося ще ось цю папку, яку ми створювали. Сюди ще потрібно завантажити текстовий документ, який ми створювали. Створити, завантажити файл. Вибираємо «Відкрити». Файл також завантажений. У зв'язку з тим, що ми вставляємо всю папку, то незважаючи на те, що ми помістили ось тут пізніше файл, він все одно буде в цій папці знаходитися. Натискаємо «Надіслати». Ну і тут потрібно надати доступ до цієї папки, тобто, щоб вчитель міг лише переглядати, що знаходиться в папці, або коментувати, або редагувати. Давайте надамо повний доступ, може редагувати. Надіслати. Якщо потрібно виходити з облікового запису, натискаєте на коло з зображенням або з літерою «Вийти». Закриваємо браузер. Частину 1 практичної роботи виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!